Ваші емоції, вітаю вас в першу чергу, і ваші емоції після завершення матчу. Команда другий рік поспіль виграє Лігу Тернопільщини.
Емоції, емоції позитивні, підняти Кубок Ліги Тернопільщини, тим більше другий рік поспіль. Дякуємо в першу чергу нашим Збройним силам за захист, що ми маємо можливість проводити ці змагання, брати участь, вигравати. Громаді нашій Білецькій, Дмитру Васильовичу Малику дякуємо. Емоції переповнюють, перемога.
За рахунок чого сьогодні, іменно сьогодні ваша команда зуміла переламати хід матчу, адже на початку другого тайму рахунок був один один. Здавалося, що може суперник десь нав'язати гру, і все-таки ваша команда забила два і святкувала, як на мене, заслужену перемогу.
Я думаю, що за рахунок характеру, за рахунок віддачі, тим більше досвід вже в таких матчах у нас був. Напевно, це і зіграло ключову роль.
Їдучи сюди в Збараж, вірили, що команда здобуде вдруге поспіль цю перемогу?
Постійно, постійно <laughs> треба, треба звершувати вершини і вірили, що такий свій рідний рекорд, не рекорд, не знаю, історичний момент відбувся.
Дякую, удачі вам.
Дякую, дякую. Дякую.